Математики аж на 221 народного депутата, які б могли стати серйозним підспор'ям для української армії. Ну це було б чесно, нормально. Але ні. Я не знаю взагалі, от стоїш, виступаєш, а складається враження, що ми намагаємось змітати бісер, перед ким ви добре самі пам'ятаєте з прислів'я. І я не розумію, чому наші колеги так роблять, а нам, українському суспільству і українському війську має бути за них соромно. Було б добре, щоб кожен відповідав за своє. І саме страшне, що прийде час, коли кожний за це відповість. І політично, і електорально. А думаю, що багатьом доведеться відповідати по-інакшому, коли повернуться ті, хто сьогодні захищає батьківщину.